Котик і півник. Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде лисичка, то не озивайсь». Пішов. Коли ж біжить лисичка? «Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник каже: «Ток-ток, ток-ток, не велів коток, ток-ток, ток-ток, не велів коток». От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика. «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». От котик почув, прибіг, одняв півника і поніс додому, та й каже знов: «Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не откликайся, бо тепер я піду далі». Пішов. А лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. «Півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе: «Ток-ток, ток-ток, не велів коток». От вона віконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». Раз проспівав, не чує котик. Він вдруге голосніше. Котик прибіг, одняв його і поніс додому та й каже: «Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички». Коли ж знов лисичка? «Півнику, братику, каже, одчини, півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе: «Ток-ток, ток-ток, не велів коток». От лисичка віконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає. Раз, вдруге, втретє. Котик не почув, а лисичка й понесла півника додому. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Став і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, Пилипко, Липко, вийди подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, погляди. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: «Мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку візьму». А лисичка каже: «Іди». І дала їй паляничку.
Дочка пішла, а котик її цок та в лобок, та в мішок, та й знов став грать. От і друга дочка каже лисиці: "Піду і я, мамо". Лисичка каже: "Іди, доню", і їй дала паляничку. І ця пішла, а він і ту цок та в лобок, та в мішок. А після і третя дочка, і четверта. А Пилипко чекав, чекав і каже:
Піду я, мамо, зажену їх. Чого вони там забарилися?
Пішов. А котик його цок та в лобок, та в мішок, а після в хату до лисички і її убив. Та тоді дивиться, що півник уже без стегенця. Витяг борщик, дістав стегенце, притулив до півника та й поніс його додому. От вони живуть і хліб жують, і по столом добро возять.